Вітаю вас на презентації можливостей бізнесу у компанії Джерелія. І сьогодні в цьому відео ви дізнаєтесь про переваги співпраці саме з нашою компанією Джерелія. Найважливішим і найпершим є місія компанії. Це ініціатива «Свій до свого по своє 2.0». Користуйся, рекомендуй, виробляй українське. Це екобренд, здоров'я нації. Гроші лишаються в країні, і люди не виїжджають за кордон на заробітки, а мають можливість заробляти в нашій компанії. Для прикладу, після початку співпраці з Джерелією підприємство «Астра» за 2 роки збільшило своє виробництво на 40%, а це означає робочі місця для українців. І, звісно, це є національна гордість. Нова компанія, молода, а молода завжди джерело розвитку. Це можливість стати першим і стати топ-лідером компанії, а отже, заробляти найбільші чеки. Це швидкість бізнесу і реальність високого доходу. Нас чують, керівництво компанії прислуховується до порад лідерів. Нас завжди підтримує наше керівництво. Нас завжди чують і всі наші побажання враховують. Умови для бізнесу. Перше – це дохід від всієї глибини. Ви будете отримувати процент від товарообороту всіх консультантів, які є у вашій структурі, незалежності від глибини. Друге – це круті програми, такі як 30, 60, 100. Це подвійні премії, програма Дубаї. Це визнання, іменний каталог та фотосесія, проморолик від компанії із найкращими майстрами своєї справи, з візажистами, фотографами та дизайнерами. Це історія успіху на сайті. Це безкоштовна участь у заходах. Найважливіше – це пасивний дохід, а також премії за вирощених директорів. Багаторівневий компенсаційний план, по якому зручно рухатись і отримувати свої доходи. Це можливість реального заробітку. Особистий об'єм для отримання доходу становить всього 400 гривень. Списання грошей до відкриття ФОП 70 на 30, тобто 70% із вашої зарплати з кабінету і 30% – це власні кошти. Консультація спеціалістів, дієтолог, косметолог. Практика системного супроводження лідера та директора з розвитку бізнесу. Це зручний кабінет лідера на сайті компанії. І також, що немало важливо, це 17 зарплат на рік.
Сервіс. Доставка на нову пошту, поштомат Приватбанку, представництва. Це супорт, зворотній зв'язок, гаряча лінія для клієнтів. Доставка кур'єром нової пошти до вашого дому становить всього 28 гривень. Навіть якщо ви проживаєте в селі, де немає нової пошти, кур'єр привезе вам ваше замовлення до вашого порогу всього за 28 гривень. Це дуже зручно. Мінімальний сервісний збір 16,90. Оплачувати замовлення можна перед оплатою безпосередньо на сайті, а також після платою при отриманні. Продукт адаптований під українців. Постійне розширення асортименту, серед якого засоби гігієни, безфосфатна побутова хімія, декоративна косметика, парфуми, вітаміни, біодобавки, спеції, аксесуари та інше. Продукція завжди свіжа. Сертифікат міжнародний європейський. Ексклюзивні формули. Продукція не тестується на тваринах. І що немало важливо, відповідна ціна, якість продукту. Постійна знижка консультанта 25%, а також можливість економії 70%. Програма лояльності, програма розвитку нового консультанта, програма скриня, постійні акції та подарунки для наших клієнтів. Отож, не зволікай, приєднуйся в нашу команду «Скарб», давай заробляти разом в нашій українській компанії, давай розвивати українське.